Єнот, якого окупанти вкрали у Херсоні, набуває все більшої популярності не лише в українських ЗМІ, а й у псевдосюжетах пропагандистів. Цього разу про нібито щасливе життя тваринки в руках рашистського підрозділу ВДВ розповіли на пропутінському каналі «Росія-1», де заявили, що єнот став для них символом перемог.
Нас мотивирует, просто стимулирует на дальнейшие победы. Вот. Конечно же, победа будет за нами. Енот стал символом нашего подразделения. Это наш член семьи.
Вкраденій тварині окупанти дали ім'я Херсон. І хоч з міста тікали ледь не з ганьбою після контрнаступу ЗСУ, нині, тримаючи єнота у руках, хизуються фразою «Херсон наш», маючи на увазі тварину. Росіяни навіть створили йому власний телеграм-канал, де завдяки образу єнота вихваляються своїми псевдодосягненнями та насміхаються над українцями.
Десантура над Зеленским смеется. Херсон к хохлам не вернется.
Однак, схоже, не всі російські військові підтримують такі гасла. Зовсім нещодавно в мережі з'явилось відео, на якому військовополонений РФ просить свою владу обміняти його на єнота. Таке звернення дуже потішило українських читачів і викликало сотні веселих коментарів та обговорень.
Я, Макашов Олег Анатольевич, рядовой, 75-го года рождения, города Новосибирска. Прошу правительство России поменять меня на херсонского енота.
Нагадаю, із Херсонського зоопарку окупанти вкрали єнота під час ганебної втечі з міста. Однак рашисти вперто стверджують, мовляв, тварину вони екстрено евакуювали та рятували. А звірятко тепер повернеться на свою батьківщину лише в рядах російської армії.